Нова українська балістична ракета вже нищить ворога. У середині травня Україна провела успішне бойове застосування нової балістичної ракети. Вона подолала майже триста кілометрів і точно вразила командний пункт російських військ. Це перше офіційно підтверджене бойове використання цієї нової системи озброєння. За словами військового експерта Валентина Бадрака, розробка ракети стартувала ще у дві тисячі двадцять другому році, але справжній прорив відбувся влітку дві тисячі двадцять четвертого, коли Міноборони та Мінстратегпром вперше почали ефективно співпрацювати. Було створено спеціальне управління, яке супроводжує ракетну програму, і призначено профільного заступника міністра оборони, генерала Клочка. Найголовніше – потужність цієї ракети. Її боєголовка важить понад чотириста кілограмів, що у кілька разів більше за аналогічні боєприпаси навіть у найновіших американських систем. Для порівняння, у новітньої балістичної ракети США боєголовка має лише дев'яносто один кілограм. За словами експерта, ракета вже запущена у серійне виробництво. Скільки таких вироблятимуть на місяць, поки військова таємниця. Але темпи обіцяють стрімко нарощувати. Україна не просто тестує, Україна вже вражає, і головне, тепер у нас є своя стратегічна зброя, яка вже змінює хід війни. Друзі, підпишіться на канал «Важливі новини України», щоб бути в курсі останніх подій.